І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. А ще хто рече, яко люблю Бога, а брата свого не відієт, єсть. Соборне послання Іоанна, глава 4 стих 20. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений. І все спочиває, тільки ямовокаяний, і день і ніч плачу на розпухлях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухле не чують, Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма горють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які беруть жнива, схаменіться недолюди, діти юродливі, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає, І на небі, а не тільки на чужому полі, В своїй хаті своєї правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли, великих слов, велику силу, та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих речкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі на чужії. Прете знову, як би взять, і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді осталось би сиротою святими горами Дніпро. Ох, як би те стало, щоб ви не вертали, щоб там іздихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б свердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви заорли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться! Будьте, люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і горе, і потече сторіками, кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати, отцурається брат, брата, і дитини мати, ідим хмарою заступить. Сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами, умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, тільки на те, тільки, щоб панувати. Бо нав Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються небажата чияна ваш кура та й засудять і при мудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би своя була, а то залізати на небо. І ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я, так у цей німець зловатий, а більш нікого добре, брат. А що ж ти такеє, нехай скаже німець: ми не знаєм. Отак-то ви навчаєтесь у чужому краю, німець скаже: Ви моголе, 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 Золотого Тамерлана, онучата голі, німець скаже: Ви, слав'яни, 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 слав славних прадідів, великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в так і претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї дазь, колись будем і по-своєму глаголять, як німець покаже, та до того історію нам нашу розкаже. Ото йді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили, так що й німець не второпа Учитель великий, а не те, що прості люди. А ґвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія, поема вольного народу, що ти римляни, убогі, чорзна, що не брути, У нас брути і коклекси славні, незабуті, У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови горе слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні, брути. раби, подножки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чаритеся ви, сини сердешної України? Що добре ходити в ярмі, ще лучше, як батьки ходили, не чуваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й літь топили. Може, чвани те, що братство віру заступило, що з синопом трапезондом галушки варило, Правда, правда наїдались, а вам тепер вадить і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя». А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу, а чи тися, що ми Польшу колись завалила. Правда ваша? Польша впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу, доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться, луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитеся, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів ваших тяжкі діла, як би їх забути, я віддав би веселого половину віку. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте. Щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились високі могили, перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали, Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить. Дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невещірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої. Молю вас, благаю.